Ви на каналі Галю Йо-Йо. Галя Йо-Йо. Галя Йо-Йо. Галя Йо-Йо. Коротше, Джевеліну ми поскакали. Ми там не знімали відео, бо у нас там інтернет поганий. Зато ми не включались. Ой, яка хороша собака, як вона дежурить мене, так. Самі розумієте, ага. Але інстинкт охоронника не заборонено, ні? Джевеліна, поскакала? Так. Нині з'їла кісточку, каже, після їди. Так, я чемна. Ти чемна? А де Тімошка? Де Тімошка? Джевеліна, де Тімошка? Де Тімошка? Отак. Бачиш? Добрий день. <laughs> Мені чи ранок. Нема сонця сьогодні, зато ранок. А ну, приєднуємося на канал Галя Йо-Йо. Трошки маємо щось у вас запитати, але ну хтось появиться ефір. Знатоки шкір мені потрібно нині, бо є знахідка, яку потрібно сплавити. Добрий день. Звідкіля це ти до нас, глядачу, приєднався? Сховався. <laughs> Глядач як приєднався, так сховався. Ну що, друзі, друзяки, приєднуємося до ефіру на канал Галя Йо-Йо. Йо-йо так, йо так, йо ні. <laughs> На диван. Де Тімошка? Де Тімошка? Де Тімошка? Нема Тімошки? Коли я кажу Тімошка, вона лізе на диван. Доброго дня, привіт. Так, ідемо розбирати ми шкіру, яку знайшли дуже давно і не знаємо, що з нею робити. Я вже се догадую трошки, але то її там забагато для того. Джевелінка, диван, диван. Ходи, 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 на диван. Чемна дівчинка, ходи. Добрий день вас двоє. Звідкіля це ви так до нас приєдналися? Україна не Україна чи не Україна? Вчора була, лазила по ефірах. Дуже мало наших українців в ефірі в Ютубі. Дуже мало. Переважно, ну, це для мене мало було. Там щось трошки проглянула. Наша собачка погулявша і веде охорону. Добрий день, вас п'ятеро. Ну, скільки? Зараз буде через 2 хвилини нас. І хто з України? І до чого я веду? Дуже багато ненашинських прямих ефірів я вчора бачила. Але ми будемо старатися розвивати український YouTube. Прямих ефірів. Пра, Джевеліна? Пра. Сама серйозність нині. Нині сама серйозність. Поскакала, подурачилася я з ним. Так. І де наш Тімошка? Де Тімошка? За голову криє. Де твій газда? Ні, пташечку не можна. За пташками охотиться. Не можна пташечку трогати. Ходи на диван. Так, воно в вольєрі, якщо в нас нема вдома. Інколи я її і в вольєрі трошки тримаю, бо вона тут дає життя всім. Є пташечка, так? Є.
А що ти там, пташечко? Побачила, чи котик? Так. У мене є знахідка, але мені треба її притягнути. Ану, подивіться, що я маю це, куди я це маю примістити, хто мені цю знахідку, може би я і продала. Опа. Бачите? Це є тестіне. О, <laughs> тут є різноманіття. Може, хтось хоче купити? Ну, подивіться. То шкіра є. Навіть не знаю, що тут ще за малюнки, а квіточки якісь. І що з цим робити? Є цього достатньо, бачите, які укомплектовані навіть. Ну, це треба мені щось придумати з цього. У мене є ідея. О. Якась невеличка, але не знаю, чи то реалістична. Реальна. Все шкіра, бачите? Ну, шкірянники, напишіть мені. І то ще моцне, тому вже 20 років, а воно ще моцне. Може, навіть і більше, як 20 років. А ну подивіться, це шкіра. І вона не рветься. <laughs> Да, від узору до вибору. А, до речі, там ще станок в мене є, який робить ці прекрасні. Трошки декотра вже, котра зліплота сушиться. О. Що з цього придумати? М? Шкода викидати. Може би хтось купив? Ніхто не хоче купити в мене склад свекрових шкір. Я <laughs> сама здивована, що я знайшла, бо я навіть, то були куски великих шкір, мішок. О, такий мішок, бачите? Я недавно його витрясла, а то були дуже багато зверху шкір таких кусків різного типу. Отаке, ну, але більші куски. І оці ремішки.
Шкода, що не дивляться косівчани. Я, напевно, це викину в Фейсбук наш. Зараз. Хто заготовку хоче купити. Може, з вас хтось хоче. То все шкіра. Ну, ясно, що тут є трошки всякого, але більш 90% тут моцне все. Оце, бачите, це не той, це вже таке. Як було, певно, як викладали з хати. О, ці два паски. А ото є шкіра. Ну, друзі, приєднуємося і мені щось пишемо. Що би ви з цим зробили? На смітник мені шкода. Я якби схотіла викинути, то я би викинула, певно, вже з 17 років назад. Ну, не 15 років, свекрухи немає. О, бачите? Друзі, підкажіть, хто що хоче, з цим би зробив. Якби якийсь купець. Я розумію, що тут можна понавишивати. Те, що в мене очі трошки слабенькі для вишиття. Добрий день, Джевеліна. Так що ми мислимо, що ми з цим робимо. Тю-тю-тю-тю-тю. А-тя-тя-тя-тя. <laughs> Ну, це повибивано тут нічого. Але займалися цим колись, називали бізнесмени. Тут годинники, це все для годинників. Але реалізація була тоді погана вже, і свекр, свекруху то закинули, не пішло. Так що, друзі, підкажіть, що з цим робити, може, хтось хоче купити. А напишіть, чи ви зрозуміли, що це тут? Хтось розуміє, що це таке? Це <laughs> у мене залишилося спадщина від свекра і свекрухи.
Мені вже казали то давно викинути, але я щось передумала викидати. Знайшла в мішку під шкірами інакшими. А ну, глядачі, ніхто нічого не знає. Так? Добре, я зараз зайду ще у TikTok. Прямий ефір. Може, там хтось знайдеться. Так що зараз вам буде до побачення, бо ми мусимо це рішити. Ремішки 30-річної давності, моцні моценні, бо вони добре збережені. Хто хоче придбати таку колекцію і щось реалізувати в якійсь, кому би це пригодилося. Це є шкіра моцна. Я зараз вам попробую показати, яка вона замоцна. Бачите, беру простий білий, о, старий. Дивіться. Не можу. Бачите? Не рветься, бо воно моцне. Бо воно моцне, моцне, моцне. Так що нема у вас ніяких варіантів. А що там побачила? Кого там побачила? Опа. Опа. <laughs> Джевелінка. Хороша собачка, так, охоронниця така. Така охоронниця. Така дає лапку. Так, дає лапку мені. Здоров, здоров. Чемно. Іди вже відпочивай трохи, іди. Ну що, друзі? Як ви гадаєте, що я з тим маю, з цими шкірами робити? Бачите? Напишіть, чи у вас нема ідей <laughs> для використання цього. Я би не сказала, що то є. Це не є мусор, бо воно є моцне. Якби мусор, то я б вже викинула, напевно, а це не є таке мусор. Українці не дивляться тепер ефір. Так.
Нічого. Добренько. Ми зараз переходимо у TikTok. І там рішимо. Вам доброго дня. Ніхто нічого не пише. <laughs> Я йду ще принесу. Ти будеш чемна тут, так? Ти будеш чемна. Джевелінка чемна. Я зараз прийду. Так, я зараз прийду. Джевеліна, я нічого не боюся, поки що. Чекай, тікай, ну, Джевелін. Оце їй подобається. Бачите, що я ще знайшла? Ух. Ще знайшла. Два міхи, добрий день. Хто приєднався, розглядаємо мою спадщину від свекрухи. І не зможу це, а ну подивіться, не хочу то витягати, все ж біла шкіра. Бачите? І вона моцна, моцежна. Навіть не перепрівша. І тут є така коричнева шкіряга.
О. Так що ми маємо з цього. Я зараз буду робити м'ячик сови з цих шкір, з кусків. То їх взяла. Щось таке придумала, що зараз буду, напевно, робити. Але зараз перепрошую, бо я заходжу в ефір у ті. О, у вас босмера. Гарно дякую, що ви зі мною приєдналися до мене. І що ми з цим маємо робити? Знахідка. Так що будемо, о, бачите, повний міх шкіри. Ова! <laughs> А, заготовка. Заготовка. Такі куски, кусяри. Так. А ну, виробники шкір, звертайтеся до Галі Йо. Пишемо. Перепрошую, бо в мене там на кухні. О, як тут є ремісниця моя. Джевеліна. Та-й-ра-ра-ра.
Що? Що ти скачеш так? Ну що, глядачі, ви ще зі мною? Дякую, що вас троє. Чого це нема? Що там в мене щось заблоковано? О, привіт. Спаліть. Димон хоче спалити. А я не хочу палити. Може, хтось реалізує. Та ще гроші поробить. Ну, воно ж нове було. Воно ніяке там ношене. Його ніхто не носив. Та-на-на-на. Добрий день. Приєдналися до мене, друзі. І розглядаємо мої <laughs> знахідки від, я би сказала, спадщина від свекрів. Шкіра вироблена. Її тут немало. А ну, ще хтось, якісь ідеї є, крім Дімона? Да. Що з цим робити? Ну, хто за паління спалити каже? Ви би це палили? М? Народе. Звіріна каже, що ні. <laughs> А ви спалили би? Привіт. Так. Нічого. Якщо я щось придумаю з цим зробити, і буду мати час, правда, бо зараз як почнуться ремонти, то я вам покажу в ефірі, що це я не спалила, а зробила з цього чічку. Мені треба просто закльопок, певно. І буде у мене браслет гуцульський. Правда? Ідея се народжує з... Так, добренько.